Давайте почнемо одразу з головного. двадцять четверте лютого. Як ви його зустріли? Як, з чого воно у вас почалося?
Ну, я прокинулась на роботу, готувати дітям їсти, почула вибухи. Ми думали спочатку, що щось зірвалося у нас на заводі на Кока-Колі, а пізніше зрозуміли, що почалася війна. Я ще поїхала в цей день на роботу. Якраз в цей момент, коли ми під'їхали до роботи, був приліт в місто Бровари, військову частину. Я своєму директору сказала, що в мене вдома діти, я повертаюсь додому. Приїхала додому
Коли ви вперше побачили те, що залишилось від будинку?
восьмого квітня.
Які у вас були емоції?
Ну, ми знали, що в нас зруйнований будинок, але те, що знать, це одне, те, що бачить. Ну, було дуже тяжко, коли ти все життя жив, наживав, ну, старався і тоді пройшов і зрозумів, що в тебе немає нічого. Діти дуже тяжко це все переживали.
Чи не хотілося вам все залишити та почати десь в іншому місці все спочатку?
Ні.
А чому?
Питань, ну, за кордон е, навіть не було в нас такої. Спочатку хотіли виїжджати в Німеччину, але донька без тата не захотіла, бо в нас тато не виїзний. Е, ми вирішили тут. Ні, всім разом краще. У нас навіть було таке, нам американці пропонували, щоб до них дітей відправити на три місяці, то саме старший син сказав, що ви що, куди, як мені всі разом, ніхто не захотів нікуди виїжджати. Тут ми на своїй землі, тут все своє, а там що? Там ми нікому теж не потрібні. Там місяць-два, а далі що?
Історія з танком. Я знаю, що ви хотіли його позбутись. Що вам завадило це зробити?
Ну, в минулому році, коли ми приїхали, був танк. Я ходила до нас в сільраду, тоді Броварську цю військову адміністрацію. Нам заберуть, заберуть, його так і не забирали. Ми ще почекали десь місяця півтора, його ніхто не забирав, і на сімейній нараді вирішили запахати огород. Запахали, тоді вони приїхали і пораному я не пустила.
А чим ви його запхали?
Перш...
<laughs> Трактором?
Ні, воно тут і стояло.
А, він...
Він тут і стояв, ми приїхали, тут був вкопаний повністю. Дуло тільки було повернуте трохи в ту сторону. Чоловік його трактором повернув сюди, щоб було краще орати город. Він тут стояв, вони тут, тут у нас стояв, сусідів стояв.
А розкажіть, будь ласка, історію. Я знаю, що поляки хотіли вас його купити
Ну, да, у нас багато музеїв предлагали, приїжджали, хотіли його купити, але там щось не виходить документально. Ну, не, я так розумію, що ні, ніхто не підтверджує, ну, не дає документів на вивіз.
на вивіз. Коли ви його перший раз побачили, і яке у вас зараз ставлення е, до цього танку?
Ну, перше, коли побачили, було питання, за що саме в нас. Ну, просто якось так. Ну, все, що було пов'язано з ними. По-перше, тут були і субпайки їхні, і карімати, ну, це все воно валялось. Ми це все згребли, було п'ять прицепів, і вони в погребі нас все випалили теж. Все ми це викинули.
Ніхто не мог навіть думати, тут гільзочки всякі були, що воно може принести якусь користь для нашої армії. Негативне. Я була тільки, щоб його забирали, щоб нічого нам навіть про це не нагадувало.
А зараз як ви відноситесь до нього?
А зараз він, наче член сім'ї, до нього вже всі звикли. Ну, стоїть собі, дай стоїть.
Клас вообще!
Ми ж його вже ж наче це він. Ну, він собі. Він вже не такий мрачненький.
Клас.
Ну, вже діти до нього звикли.
А, до речі, про дітей. Розкажіть, будь ласка, про ініціативу дітей е, з цим арт-об'єктом. Що вони... Це вони настояли, що він залишився тут?
Ну, у нас, да. У нас спочатку приїхала сім'я американців, Леонід Придатко і його дружина Америка, і вони, е, Маріка. І вони запропонували нам, що можна розмальовувати деталі танка і їх продавати на їхньому онлайн-аукціоні.
Аукціоні.
І ці всі гроші будуть вилучені на З С У. Виходить, дев'яносто відсотків забирались на З С У, а десять відсотків віддавались дітям, ну, за те, що вони малювали. Вони за цей період з липня місяця по, по червень місяць зібрали практично тринадцять тисяч доларів на цьому аукціоні.
Тобто вони брали якісь деталі, розмальовували.
Детальки, да, вони їх розмальовували, і там же ж їх купували в Японію, ну, дуже багато, да, дуже багато.
Ну, по всьому світу.
Було таке, що під замовлення малювали повторні, ну, інші малювали і тоді ще замовляли. Тоді ж теж е, на цих, на таких усіх квадратних штучках, да, на цих бронях е, малювали листівки до Різдва.
Броня. Хм. Коли ви добудуєте дім, танк залишиться е, тут, ви його вже нікуди не будете прибирати?
І теж їх купували. Ну, діти не хочуть. Діти хочуть, щоб він тут лишився. Ну, я, я не в захваті.
Ви проти?
Я проти, да. Це все одно буде весь час нагадувати. Ну, не так ми це все не забудемо, скільки ми всього пережили. Ці всі обстріли. Було дуже страшно, коли ми почули вже автоматну очередь, і ми розуміли, що вони дуже близько.
А ви в цей самий день, двадцять четвертого, одразу звідси...
Ні.
вс- Ні?
Ми сиділи дві неділі в окупації. Ми поїхали чотирнадцятого березня, а танк сюди заїхав до нас п'ятнадцятого березня. На другий день ми виїхали, і танки. Вони були просто, в нас же село велике, вони заїхали на ту сторону села. Вже вони були, вони в Димерку в'їхали восьмого березня.
А як вони себе поводили, коли вони були тут у селі? Як вони ставились до місцевих мешканців?
Ну, слава Богу, ми їх не бачили. Ну, тільки з розповіді. Ну, я знаю, що в нас тут через дві хати в погребі знайшли три трупа наших місцевих. Ну, і в той день, коли ми виїжджали, тоді застрелили мого начальника тата. Це дуже хороша людина. Він просто їхав, того, що був, вони з танків їздили, розстрілювали будинки. І дядя Саша подумав, що горить будинок його сестри. Він поїхав на машині, вони його тупо впритул розстріляли з Б Т Р. І ще потім не давали забирати тіло. Тоді син його, ну, це дуже жесть, це просто нам дуже близькі люди. Вони просто, є сім'ю теж в нас по Залізькій, також вони їхали годувати худобу, теж в машині, теж не давали забирати трупів.
Ну, а потім ми як вже виїхали, то казали, що вони тут шашлички жарили, бухали. Ну, вони не, ну як?
Тобто трупи лежали на дорогах, а вони тут шашлички жарили.
Воювати, да. І ніхто його, да, йому все було все одно. Але в нас же ж були теж такі, що їх підтримували. Так що, ну, це я ж кажу, у нас навіть в селі були такі дівчата, які самі до них ходили.
Ну, т-
То про що можна говорити? І вони ще після, після цього цим всім вихвалялися.
а яка доля зараз цих дівчат?
Нічого, нормально, живуть, як і живуть.
Тут, тут же живуть, як і жили?
Да. Це зараз є такі, що, ну, оце ж в Херсоні таке сталося, то теж розділились, я ж кажу, всім туди. Ну, мене, мене просто тато сам з Росії. Він вже більше сорока років він проживає в Україні. У мене там дідушка, бабушка, тьоті, дяді, ну, типу, з татової сторони. Ну, я з ними просто практично припинила спілкування. Просто.
А вони до цього, їхнє ставлення до цього, що так і повинно бути, все правильно.
Вони, вон, ні, вони знають, що ми лишились без будинку. Ну, вони як, ну, да, одна тьотя більш-менш допомагає, вона таки, ну, і, і розуміє, ну, ми, е,
Ні, а ставлення в них до того, що Росія напала на Україну, яке?
позитивне, я так розумію.
Пози, ну я зрозумів.
Вони, що все так, що це все, як вони кажуть, що це все видумане. Я кажу, яке видумане? Кажу, це в мене сталося, я теж видумала. Ну, вони не вірили, вони, ну, до, до останнього. А тепер у нас брат, ну, воює. І я просто пояснюю, що якщо ваш, мій брат двоюрідний прийде, йому прийдеться в мене вбити. Ну, це як? Ну, вони ні, вони підтримують. Я кажу, ви нічого не робите, ви можете ходити на мітинги. Ну, вони списують, що це політика, що це не вони, що ми нічого зробити не можемо. Як це ви нічого не можете зробити? Якби ви всі повстали, то б щось би було б. Ну, у мене мала взагалі, щоб Росії не існувало, бо океан прісної води, вона, вона просто їх ненавидить. Після цього всього,
У мене також само каже, тато, нашої русофобії недостатньо, <laughs> треба більше.
да, вона зовсім. Вона хто розмовляє, у мене ж тато, він розмовляє так суржиком, вона його постійно
Виправляє.
виправляє, завжди виправляє. І до нас, як приїжджають журналісти, коли вона чує російську мову, вона сразу хлоп, і їм так стидно, вона типа сразу. Даже ми приїхали, нас запрошували на сніданок з один плюс один, і там теж почались на російській, і вона, ви на російській, після цього всього, ви нас запросили. Вона ні, вона дуже проти, все проти. Хоча я розумію, що і там є, ну якби, ну, може, нормальні люди, це ж не всі ж вони такі, але все одно ніхто нічого не робить. Зовсім ніхто нічого не робить.
А основна маса, на жаль, вони все це підтримують і вони ніколи не зміняться. Так, там є люди, які проти, але
Да, я ж і кажу, ми в цьому жахі живемо, це як оці всі прильоти, ці всі. Кажу, це ваші племінники. Вона, ви все прибільшуєте, ви все прибільшуєте. Ну. Я на, напроти танку сфотографувалась, прислала фотографію, вона не вірить.
це муляж.
Да, це ні, це ви придумали.
У нас знайомі з Херсону, не з Херсону, з Харкова, коли їх обстрілювали, вони дзвонять тут родичам в Росію, включають камеру, показують двір, двір обстріляний, вони кажуть, та це фотошоп, такого не може бути.
Да. У нас теж так само говорить.
Щодо будинку, може, ви знаєте, що, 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 що з ним було, це приліт чи
Ну, я так розумію, що, е, ну, скоріше всього, я так розумію, що тут, напевно, Гасили по танку, а попали в будинок.
Ну да, воно вже вс- зачепило.
І у вас, і.
І у нас, і сусідів, і там так само. Ну, це скоріше всього так.
А тут бага- багато було технік, чи таке, чи таке це?
У нас стояв тут танк, там танк стояв, отут танк. Ну, вони виїхали. Вони як почали.
А вони встигли, да?
Да. А цього тут, ну, цього накрили, і там сусідів теж накрили.
А той танк вивезли чи там також?
Да.
А вивезли.
Вивезли. Там бабушка, вони сразу якось, вони приїхали в, чи на початку червня місяця, вивезли його. Тоже бабушки пообіцяли золоті гори, а тепер бабушка. Ну, я кажу, вам хоч би доміка поставили вона. Ну, просто жалко, в неї просто два сина на війні, допомогти їй нема кому, навіть ніхто завали не розбирає.
Ну,
Ну, просто. Якось оцей чоловік їй поїхав, город там виорав, порівняв. Вони ж танк забрали, і це все, все, все лишили. Так як вони нам.
яму цю.
Да, вони в цьому, цьому році вони ж теж приїжджали забрати танка. Ми ж теж вже запахали огород. Бо у нас як була домовленість, що вони прийдуть забрати його в жовтні місяці. Ми з жовтня прочекали до лютого не було. В лютому я знову поїхала в Бровари в військову адміністрацію, написала офіційне звернення, мені сказали, чекайте. Вони приїхали знову в кінці квітня місяця, коли ми запхали город. І тоді сказали, що нам треба, щоб його витягнути, треба сюди притягнути ще один танк, розібрати ушули. І тоді вони його витягнуть. Я кажу, а хто це все потім прибере? Буде так, як у бабушки? Мені так хватає. Я говорю, хай він вже стоїть. Ну, він нікому не мішає. І я написала офіційну відмову.
А, тобто його вже ніхто евакуювати не буде, да?
Ну, поки ні. До листопада місяця ми написали відмову, вони не це. Ну, мені військовий сказав, що правда на моїй стороні. Він підійшов, каже, це між нами, ну правда, каже, ніхто вас силоміць цього не може забрати. Коли його перший раз приїжджали, так і чоловіку воєнкоматом погрожували, що і це ж типу воєнкомат. А я тоді кажу, ну якщо картошка росте на городі, це чия? Він ваша. Ну кажу, танк стоїть на городі, тож значить мій.
Да, все правильно.
Я ж кажу, ну вони просто,
Приватна власність, все правильно, все, що тут знаходиться.
просто як нам продать, так не можна. А як самим забрати, да тоді продать, так.
А щодо від, відновлення дому, це все ви своїм коштом?
Е, ну як, практично так. Ну, у нас же ж, оце ж благодаря тому, що діти малювали малюнки, були ж виручені ж кошти, а тоді е, Юлія Литвинець, директор Національного художнього музею України, вона побачила, приїхала до нас і запропонувала провести аукціон картин. Відомі художники давали картини, вони продали їх за двісті шістдесят тисяч гривень і передали нам на дах ці кошти. А так практично, ну, сусіди дуже багато допомагали, ну, знайомі коштами. Ну, а ми ще ж зеленю займаємося. Теж ж продаємо це все, пучечки в'яжемо, Івана казала, ніхто нічого не давав, зовсім.
Ні, ну майже все своїми силами.
Дали нам газоблок. Тільки він такого качества, що... А так, ну, я ж кажу, ніхто, ну, дали нам двадцять п'ять тисяч гривень, все. А тепер ми ні, ні під які забудови не, не підлягаємо, тому що ми почали самі розбирати завали. До нас приїжджали потім два фонди, мені кажуть, ну, а для чого ви це все? Я кажу, так а як для чого? Ну, мені ж ніхто нічого не дає. У мене троє дітей, осінню наші, де ми живемо, вони приїжджають.
А фонди приїжджали в якому сенсі? А, типа, для навіщо ви це все самі, самі робите?
Бо нас, нас приїжджали фонди в минулому році. Один приїжджав фонд, вже заключили вже договор, і це все, пообіцяв, що до Нового року буде будинок. Пропали фонд і Його більше не було.
Я зрозумів вас.
Я пішла в сільраду, запитала, де цей фонд. Мені сказали, що ніхто нічого не знає. Ну, ну ні, з сільради нам давали.
А фонд сільради вам дали, чи вони самі приїхали?
Там ніхто, ну нічого. А тепер я ж ходила оце вчора чи позавчора. Питаю, ну що є якісь... Мені все кажуть, ми вас в списки подаємо, але ви чомусь нікуди не попадаєте. Кажу, в якому смислі? Чого ми не попадаємо? У нас багатодітна сім'я. Ну це вже якби привілей. Чого ми не попадаємо? Ну, не попадаємо. Ну, один, ви ж розбираєте.
А скільки у вас дітей?
Троє.
Троє.
Троє. Просто шкода, що тільки ми тринадцять років назад побудували цей будинок. І за цих тринадцять років ми ні разу дітей навіть на море не возили.
Ну да, ще вважай, що новий будинок.
То, що все казали, оце зараз построїмо те, доробимо те і вже поїдемо. У минулому році ми все закінчили. Якраз останню кімнату доробили. Поїхали. Так Івана, ну так тепер просто, я ж кажу, ми як виїжджали, ми теж нічого не встигли взяти. То, що нам тероборонці сказали, у вас є е, півчаса на збори. Що ми там, ну, речі якісь кинули більш-менш.
Документи, гроші, поїхав.
Документи, золото навіть, бо чоловік думав, що забрала я, я думала, що забрав чоловік. І так воно лишилося, і згоріло, ми його не знайшли. Ну, просто були такі прильоти, що ми як розбирали завали, то було таке враження, що тут ніхто ніколи не жив, що просто це розвалено. Ну, ні посуди немає, я не знаю, ні, ну, ні, наприклад, ні від ванни нічого, ні, зовсім нічого.
Ну, та звичайно ж. Ви думаєте, що це зняли, чи просто воно вщент розбили?
Ні, воно вщент було розбите.
Вщент розбито. Ну да, це ж.
Все то розбито, там нічого. Я ж кажу, ну, у нас тільки ж зносили тут, видно, сусідські, бо дуже багато вже потім як розбирали, дуже багато вилок було. Не знаю, що це не, ну, що це не мій посуд, у нас не було стільки посуду. Так, а так, зносили, да.
А може зносили з усіх в одне місце, да, щоб типу, вже дом розбитий, думають, що потім будуть колись сміття вивозити.
Ну, нас, ну, нас дом розбомбили, коли вже їх тут не було. У нас дом розбомбили, вони тридцять першого вийшли, і десь перед тридцять першим їх ото їх тут і бомбанули, і вони ж почали.
Ну, це зачищали територію, да.
Ну да, зачищали, і вони ж оце, виходить. Бо вчителі вони не виїжджали до останнього. Вони виїжджали, да, вони до двадцять першого.
Це сусіди ваші?
То вони як прийшли, вони їх бачили, вони тут обиски, ну, це є, проводили, ходили, да, шукали сім'ю неонацистів.
Росіяни?
Бо в нас в чоловіка були ці камуфляжні, оці всякі такі, він, да.
А, зрозумів.
Просто в нас ще в сейфі було чоловіка ружьо, якби його знайшли, нас би, ну, тут би всіх порішали. Слава Богу, що ми виїхали, бо дехто каже, якби ви не виїхали, то вас би тут не бомбили. Кажу, баба Валя все не виїхала, і будинок повністю розбомбили.
А де баба Валя була, у підвалі?
Ні, вона була в будинку, коли попав прильот, вона була в будинку. Потім вони там з якоюсь бабушкою ще одною сховались з погреба, вона як розказувала, коли вони вийшли з погреба, і вже горів будинок, і вона нічого не могла зробити. І вони ж навіть не давали тушити, просто тупо не давали тушити. А в нас знайомих в них,
А як ти його вже потушиш?
а в нас знайомих теж хлопчик, в них Де Це Пе, і в них теж вони сиділи в підвалі, і вони теж вийшли і горів будинок. І вони не давали. Вони могли б спасти, але не давали. Не давали, не давали тушити, зовсім не давали.
Росіянам давав.